Чорний вівторок в Кіровограді близько двох десятків представників громадських організацій та тяжкохворих людей провели мітинг перед облдержадміністрацією. Люди вимагали негайного придбання ліків, які має закуповувати держава. Наразі від необхідної кількості препаратів закуплено лише шість відсотків. Організатори мітингу вважають, Мінохорони здоров'я та Кабмін затягують з процедурою держзакупівлі. За інформацією активістів, низка препаратів для онкохворих та людей з захворюваннями на гемофілію на Кіровоградщині вже закінчились. До мітингуючих вийшла представниця Департаменту охорони здоров'я і заявила, що частина препаратів вже в процесі закупівлі. Крім того, відомство має залишок ліків з минулого року, які зможуть частково знизити дефіцит.
ВІЛ-СНІД, туберкульоз, гепатит, фенілкетонурія, які, з якими страдають дуже багато дітей, онкологічні захворювання, гемофілія і, та ряд інших. Це такі основні, я назвала такі захворювання, без яких люди, люди зовсім не можуть жити і вже є смертельні випадки від цих захворювань.
По деяким позиціям вже укладені договори, вже почали закупівля лікарських препаратів, але, на жаль, ще де, ну, ряд пропозицій заблоковані або в стадії тендерної процедури. Тому ми сподіваємося, що цивільне міністерство вийде з цієї ситуації, все ж таки ми закупимо ліки.